сьомого березня до кінця березня це було захист Києва, це саме тяжкі були бої. Завдяки таким, як мій тато, тоді Київ не здався. Ну, за таким маленьким людям так гарно зараз велико озвучують, що Київ не здався за три дні. Так, але якою ціною і якими людьми, і яких вже не повернеш. Це вже я потім чула. Не так, як від свідків, а ну, як це було, що їх там було вісім чоловік, четверо пішло більш селом. Це тато був остання локація, це Київська область, село Загальці. А тато і ще троє з ним пішли більше посадками шукати колію, щоб вийти. Ну, як вони зазвичай ж так через колію знаходили свій маршрут. Його знайшли десь кілометрів сорок від Загальців, тата, у квітні, сімнадцятого квітня. Це тобто місяць, поки там були бої, неможливо було забрати хлопців. Ну, він там не один був. Це вже я, коли ми вже їхали забирати тата з Білогородки, де він був похований, то там мені вже сказали, що таких хлопців, яких неможливо було пізнати, привезли шістдесят людей, яких були там в Бучанському районі знайдені після окупації.